Значить, ви думали, що? Ви сюди віддихати приїхали?
Щасливий португальник!
Мене звати Аріна. Я дізналась про Slovak Study Camp. В минулому році моя подружка вступала в університет, і щоб підтягнути свою словацьку мову, вона теж поїхала сюди в табір. І вона мені так багато розповідала, що тут так прикольно, що вона словацьку мову підтягнула. І я така думаю, блін, а що мені от робити літом? Всі друзі поїхали за кордон, і мені сумно. І я така думаю, ну, поїду, що ще робити? Ну і, в принципі, отак от.
Я Михайло з Києва, мені 17 років. В цьому році буду вступати до університету Коменського на спеціальність інформатики. Про study camp оцей словацький я дізнався від свого друга. Він в минулому році сюди їздив, говорить, що тут круто, гори, друзі, теніс. Ну, я вирішив, а чого теж не з'їздити? Так сказати, нові враження відкрити для себе.
Міша, привіт!
Агой.
Вау! Як самопочуття?
Вельми добре.
Які твої враження від гір?
Молодіжно.
Молодіжно?
Якби ще не втомлювався і дорога була рівна, взагалі кайф був би.
Воно того варте, що ти сюди прийшов?
Да.
Це була дуже така спонтанна історія, бо мої батьки продавали машину, і в той день приїхала пара замужня дивитися цю машину. Ну, вони, кстати, її так і купили, поэтому, в принципі, двох зайців одним вистрілом. І жіночка та, так сказати, присіла чуть моїй мамі на вуша. Ну і каже, мій син вже вчиться один рік в Словаччині, навчався з Slovak Study, поїхав в Slovak Study, все супер, все клас. Моя мама приходить додому і каже, ну, коротше, Андрюша, дивись, якщо що, то в путь дорогу. І рівно через тиждень ми вже оформили контракт.
Ну, перше, це люди, котрі тут, дуже хороші дітки. Ну, всі здружилися з першого дня. Перші дні ми там збирали велику компанію, ходили, гуляли по всьому місту. Ну, коротше, весело проводили час. А друге, це, ну, куратори та вчителі, тому що куратори роблять цей час ще набагато цікавіше, видумують нові активіти, проводять їх дуже цікаво. Ну і вчителі теж словацьку мову так доносять дуже гарно. Ти її починаєш краще розуміти. Ну і, в принципі, прокидається бажання вчити мову.
Найяскравіший день — це, напевно, рафтинг, бо для мене був це такий, ну, перший досвід. Було то цікаво, і як з такого маленького рафтингу, де, напевно, всі повинні були просто плавати спокійно, вже це перетворилося на якісь такі перегони.
Раз, і раз, і раз.
І хто прийшов перший, хто прийшов останній, там прям така сутичка була. Було б це, в принципі, цікаво. Потім була така невеличка прогулянка і все.
У нас была война буквально на начале, но мы своей силой, командным духом и слаженностью работы, в принципе, опередили соперников впереди идущих. Ребят, подписываемся, ставим лайки и до новых встреч!
В один момент в своїх серцях ми відчули, що можемо дати студентам щось більше, ніж просто онлайн-курси. Тут у таборі ми можемо комунікувати просто 24/7 з нашими учасниками, розповідати якісь історії або ж наш студентський досвід, що може в подальшому допомогти студентам вже на практиці. Так само ми розділяємо з ними їх якісь переживання, хвилювання, їх заспокоїмо, тому що кожен з нас колись пройшов вже цей шлях, і ми точно знаємо всі їх переживання, всі моменти, які зараз можуть їх якось пригальмувати, та що зробити для того, щоб все з їх душі відійшло та в них було полегшення, і щоб вони сміливо вже вступили до ось такого нового етапу в своєму житті.
Якщо коротко, позитивно, якщо розгорнуто, то а вже ж це, по-перше, Адаптація, тобто, якщо ти перебуваєш в таборі 3 тижні, це словацької мови, мова, ти розумієш, що ти вже в студентському безпосередньо житті будеш мати навички. Тобто ти тут практикуєш те, що не практикуєш, коли тільки-тільки опиняєшся в умовах і починаєш все це робити спершу. Ти вже за ці 3 тижні такого безтурботного табору набуваєш ці навички. По-друге, це мережа друзів, мережа таких самих студентів, які вступають, і, відповідно, це те, що наші студенти можуть потім мати таку свою словацьку нову родину, друзів і, наприклад, мандрувати, обмінюватися досвідом спільним, радити, можливо, застерігати від чогось. Ось такі моменти дуже важливий і дуже приємний такий бонус. І третє, напевно, це ламання мовного бар'єру. Це те, що наші студенти через те, що практикують мову, вже тут якісь смолтоки, маленькі діалоги з касирами, з продавцями, з якимось людьми просто. Вони ламають ці бар'єри першого кроку, які потім дуже допомагають через те, що треба буде питати і одногрупників, і професорів, і, я не знаю, когось в гуртожитку, якихось керівників. Треба буде питати, і не завжди куратори допомагають з цим. Треба пробувати. Це самостійне життя за кордоном, і воно вимагає такої самостійності. Тому так.
Ну, якщо казати одним реченням, то це як зупинка, місце для відпочинку, передишки, щоб через деякий час, тобто через 21 день, ті, які йдуть навчатись, з новим ковтком відпочивши, стартанули, скажімо так, в майже доросле життя. Це як маленька міні-підготовка до того, що буде в подальшому, в майбутньому. Це так, як дивитися серіал на ноутбуці, а потім купити собі великий екран або проектор і дивитися вже в повномасштабі, скажімо так. І тут там підготовка, як ЦПСК, програми, які є в Словаччині, система оцінювання. Тобто на даний момент вона така, одне ухо пустили, друге випустили, але я думаю, ці знання, які учасники тут отримали, в потрібний момент часу ці знання дістануть і такі: о, це ми проходили, і оце ми проходили, ага, щось таке я чув. Тобто це вже не буде прям в новинку, а буде як запакування.
Якщо так задуматись, перше, що мені приходить на душу, в мою голову, це випускний, коли ми, куратори, виходили казати останні слова, дякували їм за всі емоції, бажали їм там щастя, бажали їм успіхів в їхньому майбутньому комусь, вже студентському, комусь ще ні життя. То оцей момент, коли ти стоїш отак перед всіма вже з мікрофоном, говориш, дивишся на всіх, і у них у всіх у половині вже сльози наворачуються, половина посміхається, половина либиться, хтось вже хлопать починає, хтось ще. І ти сам такий стоїш, тобі наче і тепло на душі, вау, емоції, класно, їм тут подобається. А з однієї сторони тобі сумно. Але я це згадую добре, бо у мене було відчуття, ми зробили свою роботу. Ми хотіли зробити їм класно. Вони зараз дивляться на мене, вони плачуть, вони сміються. Неважливо, у них викликаються емоції від того, що я їм бажаю, від того, що я їм дякую. І вони так само дякують нам потім. І це в мене настільки на душі тепло було, я навіть передати не можу. Це просто ти дивишся і кайфуєш від цього. Ти кайфуєш, що ти подарував дітям того, чого вони прагнули, того, чого вони хотіли.